Хоча Захід не поспішає надавати Україні смертоносну зброю, допомагає підготовкою українських військових. На полігоні у Яворові тривають міжнародні навчання «Стрімкий тризуб». Хоча це давно заплановане тренування, цього року воно має особливе значення у зв'язку з подіями на сході України. У навчаннях беруть участь військові з п'ятнадцяти країн світу, включно зі Сполученими Штатами. Знімальна група «Голос Америки» побувала на Яворівському полігоні, розповідає Тетяна Харченко.
За тисячу двісті кілометрів від фронтової лінії на сході українська армія готується відбивати атаку противника. Незабаром з'являється ворог. Цього разу це не проросійські сепаратисти, а американські вояки. Так виглядають щорічні спільні навчання багатонаціональних підрозділів, які, за словами командувача американських військових сил у Європі, генерал-лейтенанта Дональда Кемпбелла, цього разу мають особливе значення.
From the military standpoint,
З військової точки зору, протиправна анексія Криму Росією та дії росіян у східній Україні без сумніву змінили геостратегію усієї Європи.
На думку командувача сухопутними військами НАТО Бена Горджеса, українські військові з весни покращили бойову підготовку. Шкода лише, що до того змусили сумні реалії.
I've been a NATO soldier for thirty-four years.
Я був натівським солдатом понад тридцять чотири роки, але ніколи раніше не бачив такої цілеспрямованості, яку бачив в солдатах останнім часом протягом тренувань. Це проявляється в об'ємі того, що вони роблять, в інтенсивності, у відточеності вправ, які ми робимо цієї осені.
До тренувань на Львівщині приєдналися й військові з пострадянських країн, як от з Грузії. Таке рішення вони прийняли через спроби Росії зупинити рух України на політичне і економічне зближення з Європейським Союзом та НАТО. Тож серед учасників навчань є й солдати з країн-членів НАТО, і ті, що ще двадцять п'ять років тому були прибічниками Радянського Союзу. Проте, окрім символічного, ці спільні тренування мають і цілком практичне значення, яке є особливо відчутним на тлі крихкого перемир'я на сході України.
Ця співпраця нам дасть можливість вдосконалювати майстерність наших офіцерів, військовослужбовців, а також знайти взаємосумісність між Збройними силами НАТО і Європи.
Через те, що більшість українських військових залишається на сході, тренуватись на спільні навчання прислали переважно військових стажерів. Серед них опинився і кадет Михайло Марченко.
У нас на сході зараз тяжкі часи настали, тому під час бойових дій зараз там також проходить така сама, сепаратисти і банди формування нападають на наші війська і таким самим образом відображають ці дії.
Оскільки С Ш А планує збільшити військову допомогу Україні, навчання є як ніколи вчасними, вважають у Раді національної безпеки і оборони України.
Ці навчання також символізують і показують готовність українських військ швидко прийняти допомогу Освоїти допомогу, освоїти зразки озброєння чи стиль командування, який відповідає стандартам НАТО.
Спільні тренування відбуваються всього за тридцять кілометрів від польського кордону посеред родючих земель Західної України. Протягом двадцятого століття російські військові марширували цими землями двічі. І нині основною ціллю навчань є висока бойова підготовка українського війська. Адже тільки вона буде запорукою того, що російська армія не ступить сюди ще раз. Тетяна Харченко, Голос Америки.